Ну а далі говоримо про ситуацію на Новопавлівському напрямку фронту. Зараз на прямому зв'язку із нашою студією офіцер Легіону Свободи Сергій Воронов. Пане Сергію, доброго ранку, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Вітаємо.
Добро.
Пане Сергію, розкажіть, яка зараз ситуація в зоні відповідальності вашого підрозділу, що відбувається там, наскільки серйозно тисне ворог зараз?
Ну, ворог, в принципі, протягом уже тривалого часу доволі таки, доволі потужні сили сконцентрував саме на нашому напрямку. Зокрема, після руйнації Авдіївки сюди також були перекинуті додаткові резерви, і тому їхні штурми фактично не припиняються на так, так званих найгарячіших напрямках, зокрема, які сьогодні є біля села і в селі Первомайське. Так само дуже гаряче Новомихайлівці. Ну і, власне, ворог традиційно з Мар'їнки хоче розвинути плацдарм в сторону Георгіївки, і там і північніше, і південніше. Також південніше Красногорівки так само є серйозний тиск, але наші воїни часом над людськими зусиллями, але все ж таки зупиняють потуги ворога.
Пане Сергію, чи використовує зараз ворог у цих штурмах важку техніку і наскільки активно використовує авіацію?
Ну, авіація – це таке ноу-хау, так би мовити, останніх місяців, яке, яке стало справжньою такою тактичною дією, ефективною дією, яку застосовує ворог, зокрема скидами авіаційних керованих бомб. Ну і, власне, щодо бронетехніки, так само, як таких проблем не наблюдаємо, не бачимо в те, що у ворога є якісь проблеми з бронетехнікою. Погода на Донбасі, ну, більш-менш суха, таких опадів немає. І тому, я думаю, що немає проблем просуватися саме бронетехнікою якраз на українські позиції. Проте, я хочу сказати, що, ну, за, за допомогою ряд заходів, як артилерії, так і еф пі ві дронів, фактично вся та техніка горить. От, проте, повторюся, проблем як таких не бачимо у ворога з резервами, а також із бронетехнікою.
Скільки зараз, за вашими оцінками, сил загалом ворог накопичив на цьому напрямку?
Ну, речники цього напрямку називають різні цифри, ну, цифри близько п'ятдесяти тисяч, плюс-мінус, більше-менше. Ну, власне, як я кажу, з резервами у ворога сьогодні проблем немає. Ми думали, що ці потуги пов'язані саме з виборами Путіна в Росії. Проте, як бачимо, навіть після їхніх так званих президентських виборів навали, по суті, не вщухають і вони продовжують свої наступи.
Щодо артилерії, чи можна говорити, що зараз принаймні щось схоже на паритет є, чи вистачає силам оборони України артилерійських снарядів і е, усього необхідного у цьому компоненті протистояння окупанту?
Ну, хочу сказати, що, мабуть, в найкращі часи, в найкращі місяці паритету як такого не було у ворога все одно. Артилерійських снарядів більше, вони застосовують їх масованіше. Проте ось така ситуація, так би мовити, навчила наших артилерістів. Я так само донедавна був в артилерії, працював, працювати влучніше і тому фактично застосовувати ті нечисельні міни, які у нас є, доволі таки ефективніше. Я сьогодні не можу сказати, що у нас є повний брак, все ж таки надходять запаси е, артилерійські для наших хлопців, для того, щоб вони могли працювати. Проте, звісно, як кожному артилеристу, я можу сказати, що е, цих запасів завжди буде мало, тому що хочеться працювати більше, більше і більше, і ще більше знищувати ворога.
Дякуємо, пане Сергію, за цю інформацію. Дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був офіцер Легіону Свободи Сергій Воронов. Окупанти продовжують тиснути на Новопавлівському напрямку фронту. За інформацією Сергія Воронова, а на цьому напрямку росіяни зосередили близько п'ятдесяти тисяч особового складу.